Бачив відео Мар'яна, який рекомендує давати запити в Т Ц К та С П. Питання до правозахисника Мар'яна. Мар'ян, шановний, а ти спеціально провокуєш людей писати які, якісь заяви до Т Ц К, щоб себе самим здати? Ти ж порушуєш статтю шістдесят третю Конституції, не свідчити проти себе. Але ти по незнанню їх або по злому чиємусь умислу відправляєш людей писати якісь заяви в Т Ц К. Жодних заяв в Т Ц К не потрібно робити. Взагалі їх не існує. В цілому, як і цієї республіки. Тому жодні заяви не потрібні. А ті е, писульки, які пише Мар'ян, вони нічого не дають і нічого не дадуть. Кажу як юрист та правозахисник, фахівець з кримінального права і процесу. Тому, Мар'яне, досить підставляти людей під кримінальну статтю, щоб потім до них Т Ц К та С П приходили і так далі, а потім вони не приходили і ховалися від них. Ну нащо ти провокуєш людей самих себе здавати Т Ц К та С П через запит на інформацію? Ти прекрасно знаєш, що запити на інформацію зараз потрібно робити по-іншому. А те, що ти робиш, це злочин. Свідома співпраця з режимом, Мар'ян. Ти, як правозахисник, повинен це знати. Ти свідомо, свідомо працюєш, я тебе звинувачу, це звинувачення, в тому, що ти співпрацюєш з Т Ц К та С П з утилізації населення. Це офіційне звинувачення в кримінальному правопорушенні зі співпрацею з режимом. Є докази, твоє відео, де ти, Мар'яне, на жаль, на превеликий жаль, пропонуєш писати якісь запити кудись. Це і є доказ твоєї противоправної діяльності, Мар'яна. Слава Україні! Якщо тобі потрібна юридична консультація зі звичайного права або відповідь на юридичне запитання, це коштує триста гривень. Розгорнута відповідь коштує від п'ятисот до тисячі гривень юридична письмова консультація. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Консультація Стосовно теми Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Складні випадки коштує тисячу гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Складання заяви в суд коштує тисячу гривень. Складання позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Став лайки, вподобайки, репости це відео в соціальних мережах. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором каналу, нажми кнопку «Спонсорство» в описі до відео. Якщо в тебе є юридичні запитання до мене стосовно вашої справи чи будь-якого запитання, звертайся на електронну пошту, яка вказана в описі до каналу і в описі до кожного відео.